Материнській вишиванці, де вогонь руїна, йшла до Бога рано вранці ненька Україна. Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара, стала й в Господа питає, за що така кара? Синів вбито в чистім полі, могили, як рани, знову хотять моїй волі одягти кайдани. Бач, калина зажурилась, бо вдовою стала, чи я тобі не молилась, чи я не благала? Перед ляхом боронила православну віру, святий хрестик не зронила в холоднім Сибіру. Дощем збито в полі жито, нема кому жати, скільки іще сльози лити і синів ховати.
Плаче Україна кривавими слізьми, розтоптали душу чужими.
Ангел Божий мовить з неба, скоро день настане, хто меча підняв на тебе, на коліна стане. Свята правда, воля й доля в твоїм домі буде, тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди.